Вітанечка! А сьогодні хочу трошечки розказати за как бы трошечки документальну книгу від Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Конкретно тут пан Кіпіані зібрав багатько документів від, як його, від бувшого КГБ совєтського, все це структурував, ну і видав, ну, кілька год назад книгу Василя Стуса. З ними ще Мертвичук судився. Всі, думаю, пам'ятають цей випадок, ефект не Барбари Стрейзанд, а ефект Мертвечука. Так ось, навіть ТБ Торонто робила про це випуск. Так ось, в принципі, як документальна книжка, як документальний фільм, тільки книга, річ непогана. Не скажу, що я фанат документального жанру, ні. Я ну, кажу за себе, що я не фанат документального жанру. Ну, що не нравится, то не нравится. Ну, як то кажуть, хто як хоче, так і, ну, ви поняли. Тобто, ну, на смак і колір фломастери різні. Але, в принципі, щоб, ну, підтримати якби важливу таку справу, публікацію такої важливої з історичної точки зору книги, краще, ну, профінансуйте автора, профінансуйте видання «Віват», ну, щоб, ну, бо дійсно треба, бо пам'ятаємо, що Мертвичук зробив, пам'ятаємо, як він убого, як він жалюгідно виглядав у формі ЗСУ, намагаючись втекти, як його віддали на Кацапію, то, ну, тобто, ну, пан Кіпіані про це розповідав ще бозна коли. Так що, ну, щоб хоча б, ну, підтримати і, ну, розповсюджувати інформацію, вважаю, ну, необхідно. Вот это. Так що і у мене одне питання, чого Кіпіані зробив, ну, для популяризації типу дисидентника, в даному случаї Стуса, набагато більше, ніж наші ріднесенькі малороси. Ну, або хохли. Я, чесно, людей, які какая разница, не все так однозначно, навіть за громадян України, ну, не вважаю. Вони хто угодно, малороси, хохли, але не громадяни цієї країни. Так що, любі мої, рекомендую, в принципі, якщо ви фанат документального жанру, там фільмів, книг або що, якщо ви фанат вот этого документалістики, то сразу кажу, зайде на ура, документів тут дофіга. Про справу Стуса тут більше, ніж треба. Тут багато чого інтересного, цікавого. Так що тим, хто просто Кайфує від документалістики, однозначно рекомендую. Ну, мені, як не фанату документалістики, не зайшло, но кажу, я більше фанат худліт, художньої літератури. Ну, мені це подобається. Ну, це, як то кажуть, на смак і колір фломастери різні. Тобто, ну, на колір і смак товариш не всяк. Так що, ну, в принципі, передмова, то його аналіз і збір документів усіх з КГБ і так далі, що вельми ґрунтовна робота була пророблена, так що, ну, банально, щоб підтримати Віват, котрий таке потрібне видав, і щоб підтримати пана Кіпіані, то його рекомендую придбати. Ну, банально, ну, це розповсюджуючи подібну літературу, подібний жанр, що не важно там відео, книги тощо, ну, зараз воно необхідно для нашої історії. Ну, від цього наше виживання, как би, залежить, щоб ми не забували, хто такі совєти, хто кацапи, хто ці, ну, самі розуміємо. Тобто, щоб ми не забували, хто є наш друг, хто є наш ворог. Так що, банально, щоб для себе це була пам'ятка, і рекомендую придбати, аби було. Файна річ. Ну, а поки що я на сьогодні з вами прощаюся. Бажаю вам усього найкращого. Па-па!